Діти, розглянемо з вами питання зведення дробів до спільного знаменника. Розглянемо першу пару три сьомих і одинадцять чотирнадцятих. Для того, щоб звести до спільного знаменника два дроби, ми будемо працювати зі знаменником. Нам треба знайти число, яке ділиться націло і на чотирнадцять, і на сім. Тобто ми будемо з вами шукати найменше спільне кратне чисел сім та чотирнадцять. Згадуйте, будь ласка, якщо у нас одне число ділилося на друге націло, тоді найменшим спільним кратним чисел було більше число. Отримали новий знаменник чотирнадцять, ділимо його на старий сім. Результат записуємо у вигляді додаткового множника два. Ділимо новий знаменник на старий. Результат записуємо у вигляді додаткового множника один. А далі використовуємо основну властивість дробу, що і чисельник, і знаменник ми можемо помножити на однакове число і отримаємо рівний дріб. І так, в першому е, пункті у нас виходить пара дробів шість чотирнадцятих і одинадцять чотирнадцятих. І ці дроби ми з вами вже вміємо і порівнювати, і додавати, і віднімати. Наступна пара. Працюємо зі знаменниками шість та вісімнадцять. Перше, що перевіряємо, це чи ділиться один знаменник на інший. Так, ділиться вісімнадцять на шість. Тоді спільним знаменником цих дробів буде більше число вісімнадцять. Ділимо вісімнадцять на старий знаменник шість, записуємо результат у вигляді додаткового множника три, ділимо вісімнадцять на вісімнадцять, записуємо у вигляді додаткового множника один і далі використовуємо основну властивість дробу і отримаємо з вами дроби п'ятнадцять вісімнадцятих і сім вісімнадцять. Будь ласка, я вас попрошу записувати спільний знаменник поки що, поки ми з вами будемо навчатися це робити швидко, внизу під дробами. Додаткові множники писати обов'язково. Працюємо з наступною парою. Працюємо зі знаменниками п'ять та сім. Якщо ви згадаєте попередню тему, то п'ять і сім ці числа називалися взаємно прості, тому що у них спільний дільник – це тільки одиничка. І тоді найменшим спільним кратним цих чисел був їх добуток. Це число тридцять п'ять. І так, новий знаменник знайшли. Тепер ділимо тридцять п'ять на п'ять, додатковий множник сім. тридцять п'ять ділимо на сім, додатковий множник п'ять. І далі використовуємо основну властивість дробу. сім на два – чотирнадцять, сім на п'ять – тридцять п'ять. Другий дріб буде п'ятнадцять тридцять п'ять. І так, ви бачите, ми вже розглянули два правила. Коли одне, один знаменник ділиться на інший, тоді більший знаменник і буде спільним знаменником. Коли у вас знаменники взаємно прості числа, тобто мають тільки один спільний дільник одиницю, тоді спільним знаменником буде число, яке є добутком цих чисел. Розглядаємо наступне правило. Працюємо зі знаменниками вісім та шість. вісім не ділиться на шість, і вісім та шість невзаємно прості. Тобто нам треба з вами згадати, як ми будемо шукати найменше спільне кратне чисел вісім та шість. З попередньої теми відомо, що це буде число двадцять чотири. Але мені б хотілося, щоб ви це знаходили е, швидко і е, так, щоб це вас не дуже засмучувало в тому, що ви одразу не можете побачити спільний знаменник. Давайте розглянемо такий лайфхак. Берете більше число вісім, ділите на менше. Не ділиться. Збільшуєте більше число у два рази. Це буде шістнадцять. Перевіряєте, ділите на шість? Ні.
Збільшуємо більше число в три рази. двадцять чотири ділиться на шість? Так. Тоді ми з вами знайшли спільний знаменник двадцять чотири. двадцять чотири ділимо на вісім. Додатковий множник три. двадцять чотири ділимо на шість. Додатковий множник чотири. Далі використовуємо з вами основну властивість дробу і отримаємо дроби двадцять одна двадцять четверта і дванадцять двадцять четверта. Розглянемо наступну пару, використовуючи правило, яке тільки що розглядали. Дивіться, ми працюємо зі знаменниками чотири та шість. Ці числа не є взаємно простими. Починаємо перевірку подільності. шість ділиться на чотири? Ні. Збільшуємо шість у два рази. дванадцять ділиться на чотири? Так. Тоді дванадцять і буде спільним знаменником. дванадцять ділимо на чотири. Додатковий множник три. дванадцять ділимо на шість. Додатковий множник два. І далі використовуємо основну властивість дробу і отримаємо дроби три дванадцятих і дві дванадцятих. Будь ласка, уважно попрацюйте з цими правилами для того, щоб швидше знаходити спільний знаменник цих дробів і зводити їх до спільного.